Так, всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас зустріч автовоза і приїхала Alfa Romeo. Подивився авторія і зрозумів, що їх в Україні взагалі немає, і це відео, в принципі, може бути вам цікаве, тому що обрати нормальну Alfa Romeo дуже складно. А ця двадцять другого року, і ще це ще більш ускладнює задачу. А якось, хто стежить за нами в Інстаграмі, я допомагав другу обирати е, Альфу. Ми знайшли Джулію, але те, що знайшли, спочатку подивилися одну за п'ятнадцять років сімнадцятих.
Ця штучка теж відломана. Тут от отак от. Коротше, тут це все жах. сто дев'яносто, сто сімдесят чотири, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Так, ця дверця в нас не фарбована, водійська, ціла. Тобто вона алюмінієва, б'ється от сто десять, сто тридцять.
І зрозуміло, що це капець, у нього там болти в стойках дверей, ось тут просто зашпаклів, зашпакльовані.
Проєм. От тут у нас цікаві такі моменти. Це у нас тут лущаться фарби, криво. Або це, походу, сварка тупо. Ну, або болт якийсь загнаний, типу туди внутрь забитий в стойку, виходить. Да, навіть, напевно, це навіть болт. Або гвоздь.
Вона пофарбована валіком, зібрана із говна і палок.
Ну, або нашпакльовували, або що, типу. Воно от таке от все криве тут.
Ну, коротше, хоча це Alfa Romeo. А, а потім знайшли в Києві другу. І я скажу, що вона була теж жахлива, вона не була гарна, вона була топлена. І з неї багато сюрпризів було.
Думаємо.
І до сих пір мій друг з нею розбирається, про це ми, можливо, пізніше покажемо, знімемо. Тому, а тут який момент? У нас двадцять другого року, і ми її досить непогано купили. Купили за шість вісімсот п'ятдесят в Америці. Удар нескладний. Хоча ми заклали сім вісімсот, але зараз про це ще поговоримо. Пробігу у нас вісімнадцять тисяч миль. А це, виходить, що дуже свіжа машина. Комплектація у нас неспроста, непроста. У нас є, повинен бути люк. Я ще не дивився. Так, ну що у нас? Салон, стан. Ну, самі бачите, майже ідеальний. Піджулюють лістки, велика мультимедіа вже. І у нас є люк. Хоча з ним наче є якісь моменти. Чи були, чи... Ну, коротше, ладно, з люком не бачу я ніяких моментів. А, в салоні тут безлад. Все, що могло би бути, тут є.
А, вартість безпеки. Ось тут у нас стріляні шторки, стріляна торпеда, її потрібно відновлювати. А, в колінах, бачите, стріляне, кермо стріляне. По цій стороні у нас все окей. Позаду теж все окей. У нас є два люка. Тобто у нас, типу, це комплектація Veloce. Це не проста. А, в нас є всі режими їзди, і це версія на двісті вісімдесят кінських сил. У них є звичайна Alfa Romeo двохлітрова на двісті кінських сил. А от комплектація Veloce, вони інколи пишуть там T I, що означає італіянською Turismo Internazionale. І Veloce. Veloce приставка, яка каже, що у нас більше потужності, в нас вже оці дев'ятнадцять диски легкосплавні, та наче і все. Йдемо попереду, подивимось по пошкодженням. Я вам обіцяв, що скажу, скільки коштує відновити оцей передній удар. А удар у нас не складний, хоча ремонт не з дешевих. Позаду у нас все ціле. Ану, ану покажи на ці, на вихлопні труби. Давайте подивимось на гарчик. На вісімнадцять тисяч миль, що тут є? Та ні, нормально. Чистесенько, правда, в пилі вся. Удар отакий. Давайте погадаємо, скільки взагалі такий ремонт коштує, тому що, ну, наприклад, на Audi доступніше запчастини, на Mercedes дорожче і на B M W доступніше. Тобто, якщо дивитись схожі машини, це конкурент А чотири і B M W джі тридцять, то, напевно, там буде більш... Ну, там є замінники, да? Тобто тут у нас все оригінал зазвичай ставиться, тому що капот алюмінієвий, наче удар тут маленький. А, звісно, я думаю, що багато хто може його відновити, але ми порахували в заміну. Так, у нас крило п'ятсот баксів, капот, беушний капот, без фарбування вісімсот п'ятдесят баксів. А, так, кронштейн бампера верхній, правий шістдесят, а, фара вісімсот. До речі, у них є прикольні, отут ставимо офігенні рестайлінгові фари. У них вийшов рестайлінг, і вони зробили, типу, як закос, ну, як похоже на B M W, схоже, але по-іншому. І виглядає це супер, можливо, є сенс. Правда, вартують вони приблизно по півтори тисячі кожна. Ну, приблизно, можна, думаю, знайти десь комплект тисяч за сто п'ятдесят, за сто сорок. А далі, замок капота вісімдесят доларів, тут їх два з кожної сторони. А, подкрилок. Подкрилок у нас складається з двох частин і, а, і коштує підкрилок чотириста п'ятдесят баксів, щоб ви розуміли. Кронштейн крила правий металічний шістдесят доларів, воздуховод. А, о, отут це та машина, в яких є воздуховоди для охолодження гальмівних е, гальмів. І він теж е, вставляється в бампер, коштує шістдесят доларів. При ударі, звісно, я думаю, він постраждав. Ну, візуально зараз важко оцінити, тому що темно, але, е, але ми його врахували. Е, Так, підсилювач е- алюмінієвий у нас передній, е- верхній, їх там, по-моєму, два, п'ятсот баксів коштує. п'ятсот. Він, типу, в бампері. Просто його не видно і його потрібно, скоріш за все, враховувати, тому що він ремонтується. Ну, це ж алюмінієвий, як що з ним? Нічого не зробиш. двісті п'ятдесят баксів, якийсь ще усилитель Т У Неб оригінал. Не, не зрозуміло. А, але щось там є, якийсь усилитель. А, один парктронік, бо у нас попереду є парктронік і, напевно, один постраждав або випав. сорок доларів. А, бампер передній голий в зборі. Ой, в голий, голий, який в зборі? Бампер передній голий, вісімсот баксів коштує. Ну і покраска там, очевидно. Лобове. Бачимо, тріснуте, все правильно. Не полагодилось, поки приїхала. Приблизно двадцять дві двісті. А, а ні, триста, триста п'ятдесят доларів. І безпеку, як вам казав, безпеку відновити десь півтори тисячі доларів. Там реставля-, реставрація торпеди буде. І, в принципі, відновлення всіх шторок, піропатронів, всіх, які спрацьовують. Ітого сім, шість триста п'ятдесят на запчастину йде, якщо ми все правильно врахували, і півтори тисячі доларів на ремонт робот. Тобто фарбування, зборки, розборки і тому подібне. Ітого сім вісімсот п'ятдесят. сім вісімсот п'ятдесят. Тобто, якщо ви хочете Alfa Romeo, але бюджет фінальний, який дуже цікава математика виходить. Alfa Romeo, вісімнадцять тисяч миль пробігу двадцять другого року, в комплектації Veloce T I, це дуже важливо, задньопривідна в даному випадку, виходить під ключ без ремонту п'ятнадцять триста за шість вісімсот п'ятдесят. Ви виграли там комісії, доставки, розмитнення, але п'ятнадцять триста під ключ без ремонту, і якщо ми правильно ремонт рахували сім вісімсот п'ятдесят, вийде двадцять три сто дев'яносто три з ремонтом. В Україні таких нема. Нова коштує без податків і там всяких там кредитних там лімітів шістдесят, шістдесят одну, десь так, не менше. І не факт, що в такій комплектації, але, типу, в Україні просто, ну, таких немає. От я дивився, Авторія не поба-, не побачив на Авторія нічого. Найближчий конкурент був двадцять першого року, не двадцять другого, а, супер прості комплектації, комплектації, без люка, на звичайних вісімнадцяти колесах, а, на тряпочному якомусь салоні дуже дивному, а, на ровних таких сідушках. І вона коштувала тридцять з пробігом там щось сорок чи п'ятдесят тисяч. Ну, не цікаво. Не цікаво. Всі Alfa Romeo хочуть нормальні комплектації. Я розумію, навіть не, не тільки Alfa Romeo. Всі власники хочуть нормальну машину з гарною комплектацією. двадцять три сто дев'яносто три.
О, в мене навіть ми знайшли фотографії, яка вона була в салоні. В принципі, отут ми вставимо, відновимо в такий же стан. Ну, я думаю, клієнт буде сам відновлювати, тут ми не приймаємо участь. Хоча, до речі, цікаво побачити, зараз я знайду, можливо, книжку комплектації. Ні, тільки туалетний папір знайшов. Книжку комплектації нам не поклали. Зато поклали якусь штуку, щоб полоскати рота, щоб не воняло. І було чисто. До речі, коврики як нові. Взагалі. Музика, до речі, фірмова в них Alfa Romeo. Хоча вона там якось Альфа Аудіо називається, щось таке, я вже не пам'ятаю. Тут просто написано Alfa Romeo, але музика в них дуже гарна. Багато людей, хто, хто слухав музику Alfa Romeo, теж каже, що звучить вона достойно. Ну да, і у нас ось тут притирає дверку крило. Прийдеться підкапати дверку, щоб не ржавіло. Ну і вона... Зараз, коротше, ми чекаємо евакуатор, будемо спускати. І якщо вийде, ми обов'язково детальніше ще покажемо її днем. Але якщо вийде. А якщо не вийде, то вийде відос таким. Це потрібно з власником домовитись. Можливо, він... Або коли відновить, зробимо відос, да? Ну, я не знаю. Ну, що скажете стосовно Альфи? Взагалі, наскільки вам цікава ця моделька, тому що я вважаю, що а, занадто мало їх беруть, тому що вони цікаві, вони дуже цікаві, вони потужні, вони дуже гарно керуються. Ми, до речі, Юра робив, десь тут ставимо відео, Юра робив огляд на неї, і він був вражений, як вона входить в повороти, як вона ввінчується в кожний поворот, як вона тримається дороги. І навіть він, як БМВшник, як власник копійки Б М В в кузові Е вісімдесят два, здається, якщо не помиляюсь, а, який є фанатом взагалі керованості, і він її хвалив. А це нічого собі, ну, це прямо ого. Все, чекаємо евакуатор, розвантажуємо, а ви дивіться гарні кадри, як це можливо буде. Все.
Right now, it's just you and me.